Привіт! <laughs> Сьогодні ми отримали посилки із агромаркета.
Е, е, ось е, жовта малина, вона
Почали розпаковувати.
будемо розпаковувати. Це малина, вона рання.
Реально. Ми вже навчилися у другому класі гарно читати.
Рання жовта малина. Так.
І як вона називається?
Малина називається у нас тут такс. Я не дуже читав зараз.
Ось назва.
Ое.
Ні.
Ой. Го. Л. Ден. Голден. Ку. Куй.
Куїн.
Куїн.
У нас дві посилки, тому у нас багато всього.
Дві посилки. Да. Ось.
Все дійшло в гарному стані.
Е, ось білий у нас є наливчик.
Це гортензія, така зелененька.
Є білий налив даже.
Одна, ще одна. І там у мене он третя.
Ще є білий налив.
Все дійшло. Троянди гарні, зелененькі. Там добрива, корневін. Ще взяла для цибулі, бо хочу посадити на зиму. І ще тут різні лілія, білий налив.
Так.
Ще одна, дивись. А, це та малина, що ти поклав.
Да.
Це давай в цю сторону. Це інша посилка. Ми її. Я їх розпакувала, перевірила. І ми з моїм синуликом і котом будемо їх
Садити.
садити. Дякуємо
Дякуємо всім. Хто під...
за гарну роботу.
Да. І підписуйтесь.